Доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні знімаю відео. Зараз я вийшла за двір, щоб почати своє це відео із гаури. Отака вона зараз. Вітер, вона колишиться на вітру. Гарно це виглядає. У нас посуха зараз триває, дощів немає зовсім. Поливати доводиться все. Ну, вона у мене води не получає. Це ось посередині кущик, видно, пропав. Ті були міцніші, а той з самого початку після зими слабенький був. Ну, я їх мало поливаю, тому такий вигляд. Ось зараз на цьому боці. Ось хочу показати, які гарні зараз війники. Теж колишуться як. То горобинник з білими китицями. Юка збирається квітувати. Оце ми зайшли у двір. Зараз підемо до трояндочки, про яку я хочу мову повести сьогодні. Проти сонця погано видно. Ну, зараз вона, ця троянда, для мене, я під час її квітування вона мені затміває решту інших троянд. Та зараз поки до неї зніму, що поруч, щоб не ображались інші квіточки, що я так кажу. Ось нігела, яка гарненька. Біля барбарису голубенькі ромашечки. Ось зараз інші трояндочки подивимося, а потім підійдемо вже й до жовтої красуні. Зараз жарко, вітер і швидко переквітають.
Це флорибунда Корус. Це Голд Ельза. Так я як зараз підійдемо ближче, а я спостерігаю, як от з цього місця, от як вона виглядає поруч з іншими рослинами. Ось два кущики барбарису, вони на одному рівні, висота їхня. І троянда, і ці кущики. Я вчора упорядочила свій барбарис, цей ерект, обрізала його добряче, щоб він не такий розвалений був. Зараз трошки він стройніший став, так як йому і положено бути колоновидним. Ну, оця троянда, вона висока. У неї стебла прямо стоячі, рівні, а квітка просто зачаровує мене своєю красою в усіх стадіях свого розпуску, від бутончика і до того, як уже квітка майже відквітувала. Як багато на ній бутонів, як вони поступово розпускаються, як міцно вона держить свої гілки, міцно тримають ці квіти. Вона не потребує опори. І такою своєю здатністю вона дуже мені подобається. І захотілося мені ще собі придбати інші рози. Уже я і місця для них придивилася. І що ж, який критерій вибору буде, щоб такі ж міцні стебла були. Вона належить до штамбових або пишуть паркова роза. Це мені підходить, бо витки, плетючі, потрібні опори, з цим проблема.
Я там на одному сайті вже придивилася собі подібні трояндочки. А це швиденько зараз зніму, які ще квітують троянди. Як знаю назви, назву їх. Це Ангела. Це стародавня, цій більше 10 років. Це вона флорибунда, і назва її таке, як Сачмо. Щось таке, якщо я правильно називаю, наголос ставлю. Тут ось теж дуже давня трояндочка, ґрунтопокривна, розкидиста, такі вони в усіх є чи були. Ну, як на мене, дуже мила. Подобається мені. Ось уже майже відквітла така трояндочка, і називається вона Fancy Babylon Ice. Ось покажу ж ділосперму. Ось трояндочка ґрунтопокривна. Ну, зараз би я вже б її не купляла, якби дивилась, якби вибирала, вже б я б її собі не стала брати. Вона всього один раз квітує, густо, ну, один раз і все. Ну, вона гарненька, як кущик, таке дрібненьке листячко. Я полюбляю і таке листяні рослинки. Зараз підійдемо ще до одної. Це ж трояндочка <clears throat> Мімі Едем. <clears throat> Справжнє мімі. Дуже миленьке. Ось уже розпускається кровохльопка. Едельвейс.
Квіточки якісь чудернацькі, незрозуміло, чи вони вже розпустились, цвітуть, чи ще далі будуть. Ну і так вони гарні. Це алісуми наращують свої шапки. Пахне. Ось зніму ще свій клен, бо я мало його вам показую. Зараз покажу, як він виглядає. Ну, такий вже в нього. Уже він підгорає. Це поруч десь узялась Вероніка. Сама виросла. Це пахізандра. Це ось уже відквітувала нігела. І такі шарики теж красиві. Загалом це так виглядає. Верба, клен. Тут рядом це бузок. Бузок Мейєра. Він пішов уже швидко зростати. Ну, хай він, я задоволена цим, що він може притінятиме хоч трішки клен. Ну, і зараз так от зніму, як загальним планом, щоб було видно, яка гарна Автодрім, героїня сьогоднішньої моєї оповідки. Стройна, міцна, витривала. Квіточку, правда, тримає не дуже то довго. Ну, таке сонце, вітра, ну, тим не менш, перевагу ній більше, ніж недоліків. Хочу ще більше троянд собі посадити. Уже і місця придивилася для них. Ну, це вже буде все на осінь. Не злякала ця зима, що пропадали троянди, пообрізалися, повідростали і все з ними добре. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Всім до побачення, до нових зустрічей.